Добрий день, шановні учні, викладачі, батьки і гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Навчання в училищі – невелика відстань в житті людини, але яка вона об'ємна, не щулись, як за плечами залишилося дитинство, на видноколі замайоріла юність.
Залишився позаду казково незвіданий світ пізнання, попереду самостійне життя. Радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де було пережито стільки яскравих неповторних спогадів.
Вечір, присвячений випуску, дозвольте вважати відкритим. Тобі май свою надію і тривогу я тобі, мій друже, заповім, що ніким не своджену дорогу.
Не свій сніп у полі зав'яжи, от чому всьому поклонися дому. Рідний край, люби і бережи, на поталу не віддай нікому.
Вас вітає Іконова Ольга, група номер сім. Зустрічай.
Навчання в училищі – найкращі роки юності, та де б не були ми, завжди в нашій душі, пам'яті залишаються спогади про училище, де кожен день нас зустрічали вчителі, допомагали в тяжкі хвилини майстри, де відповідальність за нас ніс директор.
Слово для привітання надається заступнику з виховної навчальної роботи Тригулі Світлані Іванівні та старшому майстру виробничого навчання Гайдук Віктор Карлович.
Шановні випускники, батьки, вітаю вас з успішним закінченням Державного навчального закладу Вищого професійного училища номер одинадцять. Як вже говорили наші ведучі, швидко промайнув цей час. Ви освоїли кваліфікацію, яку вибрали ближче до своєї, до свого бажання. Ви сьогодні є випускники. Звичайно, попереду ви будете навчатися, здобувати ще одну вищу освіту, будете працювати. Бажаю вам завжди успіхів в ваших починаннях. І бажаю вам, щоб ви ніколи не забували педагогічний колектив, який вас навчав, який вам допоміг здобути вами обрану професію.
Шановні наші випускники, від імені інженерно-педагогічних працівників я також хочу привітати вас з вашим святом, з випуском. Цих наших дві групи, які сьогодні, як то кажуть, підвели риску під своїм навчанням, отримали по дві професії. Професії, я думаю, які вам будуть потрібні в житті. Будемо дуже надіятися, що цей період, який ви провели в нашому навчальному закладі, не пройшов для вас дармо. У вас є чудові, нормальні професії. Є дуже у нас велика надія, що вас ці професії зможуть вести по житті. Я просто одне єдине бажаю вам, щоб ви на цьому не завершили своє навчання. Вам треба, чи ви навіть будете працювати на підприємстві по своїй спеціальності, чи підете ви вчитися в вищий навчальний заклад. Пойміть одне єдине, життя дуже динамічне. Будемо надіятися, що ці негаразди, які є в країні, скоро завершаться. У нас буде мир, спокій, ви будете мати надійні робочі місця. Но запам'ятайте, і ми вас це просимо, вчитися, вчитися і вчитися. Будьте завжди щасливі, задоволені і ніколи не забувайте про наше училище. Дякую.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, тіш мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм, країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує Горобина, рубіни край вікна, як мати Україну, для мене ти.
Вручення атестатів про загальну середню освіту та дипломів кваліфікованого робітника.
Дорогі випускники, потрудились ви на славу, і результат клопіткої праці буде сьогодні у вас в руках.
Для вручення дипломів з відзнакою запрошуються учні групи номер вісім Дияк Антон Павлович. А також Антон нагороджується грамотою за високі досягнення в навчанні, активну участь у суспільному житті училища. Ільніцький Михайло Олександрович. Кваліфікованого робітника запрошуються учні групи номер вісім. Грохольський Павло Станіславович. Жовнір Валентин Сергійович. Жовнір Віталій Юрійович. Ковальчук Олександр Олегович. Коновальчук Віталій Сергійович. Самойлик Микола Олександрович. Петрук В'ячеслав Михайлович. Слизькоухий Юрій Володимирович. Федчишин Андрій Ігорович. Грамотами за активну участь у суспільному житті навчального закладу нагороджуються учні групи номер вісім. Ковальчук Олександр Олегович. Коновальчук Віталій Сергійович.
Для вручення дипломів кваліфікованого робітника запрошуються учні групи номер шість. Горобець Сергій Олександрович. Гороховський Юрій Романович. Гунько Олег Олегович. Колісник Олег Едуардович. Кульпека Ярослав Олександрович. Левчук Василь Іванович. Любчак Іван Павлович.
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно. Ми малі сміємося, ти молодий, згадую щодень, я той час золотий. Думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж по ним і став, бо додому ти звик, що любов батьківська спроможна усе, просто нас любить над усе, коли заплаче серце батька, очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови.
Життя людині дається один раз. Прожийте його без помилок, так, як учили вас ваші наставники. Кожен із вас має свою найзаповітнішу мрію. Цінуйте її, боріться за неї. І нехай поруч з вами крокують віра, надія і любов.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Україна!